У володінні царя Йоакима, сина Йосії, було це слово від Господа. Так сказав Господь: стань у дворі Господнього дому і скажеш усім юдеям, що приходять поклонитися в Господньому домі, усі слова, які я тобі заповів їм сказати, не відніми жодного слова. Може, послухають і відвернуться, кожний зі своєї поганої дороги, і спинюся від зла, яке я замислюю їм зробити через зло їхніх задумів. І скажеш: так сказав Господь, якщо мене не послухаєте, щоби ходити в моїх заповідях, які я дав перед вашим обличчям, щоб послухати слова моїх рабів-пророків, яких я посилав до вас досвіта, і я послав, та ви мене не вислухали, і дам цей дім як Силом, і місто дам на прокляття всім народам усієї землі. І почули священники та фальшиві пророки і весь народ, як Єремія говорив ці слова в Господньому домі. І сталося, як Єремія перестав говорити все, що йому заповів Господь, сказати всьому народові, то схопили його священники, фальшиві пророки і весь народ, кажучи: нехай неодмінно помре, тому що ти пророкував Господнім іменем, кажучи, так як Силом буде цей дім, і це місто опустіє від жильців. І весь народ зібрався проти Єремії в Господньому домі. І володарі Юди почули це слово, і прийшли з дому царя до Господнього дому, і сіли при вході до нової брами Господнього дому. І сказали священники та фальшиві пророки до володарів та до всього народу: засудження смерті для цього чоловіка, бо він пророкував проти цього міста, як ви і почули вашими вухами. І промовив Єремія до володарів і до всього народу, кажучи: Господь мене послав пророкувати проти цього дому і проти цього міста всі слова, які ви почули. А тепер зробіть кращими ваші дороги та ваші діла і послухайтеся голосу Господа, і Господь стримається від зла, яке Він виказав проти вас. І ось я у ваших руках. Зробіть зі мною, як вважаєте за потрібне, і як вам краще. Але лиш достеменно знайте, що коли мене вб'єте, то даєте невинну кров на вас, на це місто і на тих, що в ньому живуть. Адже по правді мене послав Господь до вас промовляти до ваших вух усі ці слова. І сказали володарі та весь народ священникам і фальшивим пророкам: немає для цього чоловіка засудження смерті, бо він заговорив до нас іменем нашого Господа Бога. І встали мужі зі старішин землі, і сказали всьому зборові народу: У дні Єзекії, царя Юди, був Міхея Моратієць, і він сказав усьому народові Юди: так сказав Господь: Сіон буде зораний, як поле, і Єрусалим буде непрохідним, а гора дому лісовим гаєм.
Хіба справді вигубив його Єзекія і весь Юда? Чи не злякалися Господа і не помолилися до Господнього обличчя, і стримався Господь від зла, яке вимовив на них? І ми зробили велике зло проти наших душ. І була людина, що пророкувала Господнім іменем, Урія, син Самея, з Каріат'яріма, і він пророкував про цю землю згідно з усіма словами Єремії. І почув цар Йоаким, і всі володарі всі його слова, і шукали його вбити, та Урія почув і пішов до Єгипту. І цар послав мужів у Єгипет, і вивели його звідти, і ввели його до царя. І він побив його мечем та кинув його до гробниці синів його народу. Лише рука Ахікама, сина Сафана, була з Єремією, щоби його не видати в руки народу, аби його не погубити.